Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення. Я була хвора, захворіла, підійшла до отця Олега, мала йти на операцію. Слава Богу, отець Олег молився, і операція пройшла успішно. Потім через три місяці мені потрібно було здати аналізи. Я пішла, здала аналіз. Аналіз, ну, трохи був недобрий, завишений. Я ж почала щось переживати, але мені племінниця каже: іди перездай, перездай аналіз у другу поліклініку. І я на другий день встала ранком, іду перездавати. Потім мене якась така думка мені в голову прийшла. Може би я позвонила до отця Олега, але ну, було стидно, думаю, ну, аналіз буду здавати, буду турбувати людину, ну, перездам аналіз, тоді вже передзвоню. Ну, сіла, бо то все одно мені та думка далі. Ну, подзвоню. Подзвонила до отця Олега, сказала, що йду перездавати аналіз, що перший недобрий аналіз. Отець Олег прямо мене молиться наді мною в телефон. Я навіть і не знала. Оцього я не знала. Я думаю, отець Олег помолиться там вечором, чи коли помолиться. Прямо наді мною мол... телефон я тримаю, і отець молиться наді мною. Ну, так мені до серця це прийшло, і я їхала вже в поліклініку, і якась в мене віра така, що аналізи будуть добрі. Здала я аналіз, після обіду йду забирати аналіз. Аналіз добрий. А перед цим ще мені лікар казав, ну, будете йти до свого спеціаліста, обов'язково треба таблетки, обов'язково треба пити таблетки, бо аналіз не дуже добрий. Аналізи добрі. Ну, і теж ще мені сказав, може, треба буде таблетки. Приходжу до лікаря на другий день, до свого лікаря, але ввечері я йому подзвонила, на яку годину, щоб знати, на яку годину маю прийти, сказала, які аналізи. Я приношу йому аналізи, він каже, аналізи чудові, аналізи чудові, які таблетки, ніякі таблетки не пити. Це просто, я дуже щиро дякую Богові, отцю Олегу, що в нас є такий священник, наскільки я ходила до церкви дуже давно, але в мене не було ще такої віри, як, як зараз. Дякую, дякую отцю Олегу, молимося за нього, щоб він дійсно був святим, він буде святим. Заслуговує.